Робимо зараз один цікавий проект. Радіатор від Nissan Patrol. Бачите? Це його дифузорчик. Це ось старий його радіатор. Старий в оригіналі як де? Алюмінієва серцевина, пластмасові бачки. Але клієнт замовив, каже, десь там їздив по горах, часто ті пластмаса перегрівається, світліє, тріскає. І захотів такий самий радіатор, тільки з металевими бачками. І ось ми вже зробили тут заготовочку таку. Серцевинка алюмінієва. Вигнули бочок, вже навіть проточили один патрубок, потім проточимо другий, всі монтажні кріплення. І все. Тут вже він обварений кругом аргоном. По довжині, бачите, який він широчезний. Майже метр десь там має. Та, метр має, 980 по каталогу. А такий був старий, він вже в нього був потік. От. І все. Пластмасу ми викидаємо, даємо метал, і радіатор вже буде набагато довше мати термін експлуатації. Він